Вгадуємо молодіжний сленг. Соня мені читає, а я вгадую, що то таке. Давай.
<laughs> Топ, топчик.
Топчик?
Да.
Це щось класне.
Да. Залік.
Залік. Ну, залік — це типа зачёт, класна оцінка.
Ну, типа, да, круто. <laughs> Лол.
Лол, типа error, ну, лол, ну це як? Ну, я розумію, що це там, типу, хтось щось не так зробив, да, і ти така кажеш лол, ні?
Ні. Не лол. Лол.
Ну, я чула, ну прям цей, а що це?
<laughs> Ну, лол.
Лол, а що це означає?
<laughs> Ну, це типа щось смішне.
А,
Зашквар.
ну, оце зашквар, це смішне, ні? Це, типу, дуже якийсь крінж, ніби, да?
Ні. Ну, типа, да, щось скромне таке.
Угу.
Невдале.
Угу.
Чіл, чилити.
Ну, це відпочивати.
Да. Хайп.
Хайп. Ну, це на хайпі, це типу, як його? Ну, на хайпі. <laughs> Я розумію, що це, але типу, бути всіх на виду, якісь дурні речі робити, щось типу того.
<laughs> Ні, типа брехати, знаєш, типа там ти кажеш, от я вагітна, але це хайп. Ну, типа брехня.
А, типу брехня.
Вот. Флексити. <laughs>
Флексити. Залиши собі цей флекс.
Флексити, давай.
<laughs> Вона не йде в мультиплекс. Я не знаю, що це флексити. Флекс. Брехня? А, хизуватись.
Хизуватися або показувати. Ага. Рофл.
Рофл. Рофл і крінж.
Рофл, що це таке рофл?
Рофл. Це вже щось давнє. Це вже зараз не актуально.
Ні, не рофл, щось таке.
Типу прикол?
Ну да, жарт. Задонатити.
Ну, задонатити — це гроші.
<laughs> Донатик. Ну, типа, дати гроші.
Угу.
Так. Імба.
Імба. О, це я не знаю. Це щось класне, да?
Ну, типа, да, щось сильне таке, щось класне таке.
Угу. А.
Ой, бустити.
Бустити?
<laughs> Бустити.
Постити?
Ні.
Бустити.
Піднімати рейтинг, прокачуватися.
А, бустити таке слово.
<laughs> Скам.
Скам. Це типа лице, да?
Ні.
Скам.
Скам.
Скам. Це якийсь. Я не знаю, що таке скам.
Це типа обман, шахрайство.
А,
Рандом.
рандом. Ну, це щось вибрати просто.
Шиперити.
Шиперити це вместе, типа.
Да-да-да-да.
Останнє, давай щось останнє.
<laughs> Ну, крінж.
Крінж я знаю, це крінж. <laughs> Все.